After the first interrogation in the so-called criminal case, I was brought back to my cell, and the first interrogation was 4 hours of
Після першого допиту у так званій кримінальній справі мене повернули в камеру. Це було 4 години, коли мені пояснювали в досить грубій формі, які переді мною є варіанти.
forceful explanation to me what are my options at that moment.
Перша людина, про яку я подумав, це мій прадідусь, якого я ніколи не бачив у своєму житті.
The first person I thought about was my great-grandfather, whom I've never seen in my life, because he was executed in 1938 in Poltava as the enemy of the people, accused of being part of underground counter-revolutionary network, the Great Terror.
Його стратили у 1938 році у Полтаві як ворога народу, який нібито був членом злочинної мережі. Я отримав доступ до його файлу, до його справи і згадав його інформацію про його допит. Коли його запитали, коли ви вперше вступили до цієї мережі, він сказав: «Я не знаю, про що ви говорите. Я простий бухгалтер у місцевому колгоспі».
I had access to his file, underground counter-revolutionary network, and his second response was, okay, I confess I was lying, I was a member of underground counter-revolutionary network, etc., etc.
А наступна річ, яку йому сказали: «Ми знаємо, що ти брешеш. Скажи, хто тебе залучив до цієї злочинної мережі». І друга його відповідь була така: «Добре, я визнаю, я сказав неправду, я був членом цієї мережі, мене в неї втягнули, і так далі, і так далі».
I knew before theoretically, and now I knew practically what happened between his first answer and the interrogator's second question.
Я знав теоретично, а тепер і практично, що відбулося, коли його перша відповідь була, коли друге питання стало від тих, хто допитував.
I knew it because it was used against me 84 years later.
Вони це використовували до мене 84 роки пізніше.
His great-grandfather was also forced to sign a confession into something he's never done.
І коли прадід був змушений підписати зізнання в тому, чого він ніколи не робив.